Сім'я вчителів, що з Голубієвичів Компанівського району жила щасливим повноцінним родинним життям. Своїх нас рідних дітей двоє хлопчиків три роки наступив до Київського політехнічного університету національного Крістіна Менша дочка також в цьому році поступила в Київський політехнічний, то є на державну основу. Декілька років тому працівники соціальних служб Компаніївського району запропонували їм взяти на виховання дітей, що залишилися без опіки рідних батьків. Він розказав про цю програму, що можна брати дітей в родину, виховувати, Це буде ваша робота як вчителів. Ми самі вчителі. Вчителі за покликанням Наталя та Віталій вирішили змінити типовий сумний сценарій долі покинутих дітей. Кажуть, зараз нас в школі виховують. А що ми можемо в школі виховати, коли батьки вдома по-іншому? А тут ні, і в школі, і дома. Дійсно можна якихсь результатів досягнути. Система. Коли Ліза та Сергій приїхали в Новий Дім, з'ясувалось, як багато здавалося б, буденних речей діти не знають та не вміють. Взагалі спати не могли. Це дуже складно це пояснити, тому що Сергій прийшов до нас у лютому місяці. Він знав тільки три букви. Трошки десь переживали, чи правильно ми зробили, чи ні. Ми ж це ж не те, що там. І все добре зразу сталося. Сьогодні Наталя та Віталій можуть вже гордитись результатом свого педагогічного хисту. Та трапилася історія, кінець якої був досить непередбачуваним. Ми поїхали дівчинку, побачили, познайомились, їй сподобалось, вона була згодна. Оксана знала, що в неї є сестрички Аліна і Настінька. Але ніколи їх не бачила, тому найбільше, що вона хотіла, це побачити своїх сестричок. Дітки і з місяця і три дні одна, а друга з місяця і сім днів знаходяться в цьому будинку. Їх мати лишила в пологовому будинку. Побачити своїх сестричок, знайти маму і тата це був казковий сон. Так в дружній родині замість однієї донечки з'явились одразу три: четверо дівчаток і троє хлопців прийомних наших синів, дочок. Сьогодні Наталя та Віталій розповідають свою історію: історію про небайдужість, співчуття та любов. Як сім'я, що успішно виховувала двох власних дітей, задумалась над поповненням, поповненням дітьми, що залишились без опіки своїх рідних. До нас приїжджав замісник голови райтери адміністрації, що можна брати дітей в родину, виховувати, Це буде ваша робота, як вчителів. Ми самі вчителі працювали в школі, ну і працюємо ще. Просто що як в селі. Школа зменшується, кількість дітей зменшується. От Запропонувала чоловікові. Більше, що адміністрація нас ну, якось на... заохочувала. Зараз і райвідділ освіти заохочує всіх вчителів району. Щодо фінансування, то взагалі немає жодних проблем. Якщо, наприклад, мають кошти поступати 15 числа, то. Ну, максимум 16-17. Ну, і взагалі будь-які питання, які можливо, як потрібно вирішити на рівні району, без питань. Оздоровлення дітей в першу чергу, звичайно, тому що обов'язкове оздоровлення їм потрібне, але ж самі, самі ми не завжди це можемо зробити. Тому що, наприклад, ну, по-перше, кількість відвести їх разом десь, ну, це також завжди важко. Наталі та Віталію соціальні служби запропонували створити прийомну сім'ю. Прийомна сім'я це сім'я або особа, що не перебуває у шлюбі, що взяла на виховання та спільне проживання від одного до чотирьох дітей сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Так в сім'ї з'явилися первістки Ліза та Сергій. Перші діти у нас з'явилися це Ліза і Сергій. 5 і 6 років їм було. Лізі 5, Сергію 6. Це був 2008 рік, лютий місяць, то перший тиждень це були дуже безсонні ночі. Це дуже. Ми взагалі спати не могли. Це дуже складно це пояснити, тому що з однієї сторони ми розуміємо, що це діти. Сергій прийшов до нас у лютому місяці. Він знав тільки три букви. Він ходив перший клас, знав три букви. До травня місяця він вичитався. Так, да, зуби чистить, вмиватися. Це тим більше діти прийшли із інтерната, вони. Деяких елементарних речей мали. Вночі проснуться сходити в туалет цих даже. Тому для мене це був не тиждень, а навіть, місяця два. Я їх вночі вставав, піднімав. Це все, треба було вчити їх заново. Десь був цей момент упущений. Це було дуже складно. Це було, може, хтось подивиться зі сторони, скаже, та що тут такого? Взять дітей та й корми, хай гуляють, постирать. Виховання трошки десь переживали, чи правильно ми зробили, чи ні. Ми ж це ж не те, що там і все добре зразу сталося. Все ж переживали. То перший рік це був самий складний рік, і він, звичайно, ніколи не забудеться. Да, вже навіть інших береш, то зовсім друге не вже немає вже такого. Ось взяли і ми геть спокійно, до цього відносимось, вони вже беремо, вони наче свої вже. Сьогодні Сергій гарно навчається. Тато, сам вчитель математики та інформатики, наполягає на серйозному вивченні математики. І Сергію це вдається. Є в Сергія одна риса, яка його дуже характеризує: надзвичайна любов до порядку і охайності. А ще він перший татовий помічник по господарству. Ліза ж, мамина помічниця хазяєчка, також вчиться гарно, любить читати, ну і також приділяє багато уваги математиці. Тато це контролює. Пізніше в сім'ї з'явились Сашко з Максимом. А цього року батьки вирішили взяти в родину ще одну дитину дівчинку. Ця історія стала дивовижною не тільки для Оксанки, а й для її прийомних батьків. Ну, поїхали дівчинку, побачили, познайомились. Їй сподобалось, вона була згодна. А потім, вже коли вже всі документи були готові і ми мали її забирати, нам просто Ні, попередили, що в них є в них, є, сказали, що... в них є сестрички, я, полтора і два з половиною. Тим більше у нас дорослий син. Це генеральна репетиція перед внуками, можливо, навіть. Да, були теж перші три дуже безсунні ночі. Особливо з Настя і спать не хотіли. Це нове місце, зрозуміло, дуже болюче реагують на нових людей. Дітки і з місяця і три дні одна, а друга з місяця і сім днів знаходяться в цьому будинку. Їх мати лишила в пологовому будинку. Ну, але ж бачите, зараз все нормально. Ми улибаємося, ми йдемо на руки, ми, тому що в нас ж тут же спілкування не тільки ж між своїми дітьми, в нас же є сусіди, і сусіди приходять і дуже часто. І гості приїжджають, і бабуся, одна бабуся, і інша. Тому йде розвиток. Оксана знала, що в неї є сестрички Аліна і Настінька, але ніколи їх не бачила. Тому найбільше, що вона хотіла, це побачити своїх сестричок. І цю змогу вона отримала тоді, коли ми їх вже забирали до себе в сім'ю. А сюди, коли приїхали, на тут Саша і Максим. Зразу ж до цих сестричок будемо допомагати катати. Ні, Оксана, це мої сестрички, я буду тільки за ними дивитися. Ну потім, звичайно, все вже змінилось, тому що допомога треба то по черзі вже і Саша катав, і Максим, і Оксана. І Сірі вже Ліза. Ну, але ж вона дуже рада, що вона їх побачила, що на, на кінець я ж їх таки побачила цих сестричок. Оксанка з сестричками тепер удома вони ростуть і розвиваються. Та все ж така історія не типова для дітей з неблагополучних сімей. Справа в тому, що неблагодійні ці сім'ї, неблагополучні скажімо так, в них зазвичай дуже багато дітей. Їх четверо, п'ятеро. Якщо там одна чи дві дитини, то їх звичайно і простіше влаштувати в будь-яку сім'ю, тому що не кожен, наприклад, будинок навіть може дозволити собі влаштувати таку кількість дітей. В першу пору, коли ми влаштовували дітей ще, ще Лізу Сергія, нам пропонували сім'ю, де було семеро дітей взагалі. І от діти, із за те, що їх така велика кількість, страдали від того, що їх вони не могли потрапити в сім'ю, тому що. Одному на найменшому було 5 років, найстарший 14. І виходилося, що їх влаштувати моли тільки тоді, коли, наприклад, ці старші вийдуть із того віку, наприклад, 18 років. І тоді тільки менше могла була така можливість влаштуватися. Це було дуже на це больно дивитися, тому що діти хотіли, і діти були дуже непогані, такі все хотіли в сім'ю. А потім ми навіть казали, от чого ми побоялися, наприклад, але ж перший раз, звичайно, ми ж. Ну, це ми не змогли б якось так, як це сім, хоч двох, і то страшно. А потім вже думали, чого не було. Взяли б зразу сім. Та й хай самі будуть всі разом. Тим більше хороша така сім'я. Хорошими дітьми виростають ті, що виховуються у любові. А любові в цій родині вистачає, бо є у дітей не тільки мама з татом, а й бабусі. Ці діти не бачили своїх бабусь в більшості випадків. Вони не дехто навіть своїх батьків не бачить. Тому, звичайно, в них відношення від, до, до бабушок, як до бабушки. Це наші самі, мабуть, найголовніші помічники. І вони нас оби, обидві пенсіонерки. І достатньо тільки позвонити і сказати: Ма, мама, надо, потрібно, у нас капріть, мене забери в будь-який час. І в усьому, в усьому завжди вони нас підтримують. Можливо, в когось десь якісь є нюанси по поводу того, чи правильно зробили, чи неправильно. Що моя мама, що Наташа сказала: ви вирішуйте, ми завжди вам чим зможемо допоможемо. Ввечері обов'язково возимо до всіх бабусь, в них всі внуки однакові, що Крістіна з Сергієм, що Ліза, що Сережа, всі. А тепер ці ж менші. У нас мрії виховати їх, щоб вони поступили у гарні заклади. Сергій ось у нас теж математику добре знає. тобто теж піде в якийсь... Мрії з цих місто. дітей виховати, справді, дітей, щоб показати, що зрозуміти, коли дитина чогось досягне в житті, це буде великий плюс нам. І, можливо, навіть хочеться не чогось матеріального, мрія якось, а саме того, щоб довести людям усім. Що ми як сім'я чогось варта? Що ми як вихователі чогось варті.